Близько третини населення турецького міста Акчакале на кордоні з Сирією довелося евакуювати через бої, що не вщухають в цьому районі кілька днів поспіль. Цього тижня повстанці захопили третій стратегічний КПП на кордоні з Туреччиною, а тепер воюють і за інші пропускні пункти. З міркувань безпеки у турецькому поселенні позачиняли школи, людям заборонено займатися польовими роботами, а багатьом довелося взагалі залишити власні домівки і перебратися від кордону подалі.
Şimdi burası sınırda sıfır bir bölge.
Я живу на самісінькому кордоні, розповідає місцевий мешканець.
Ben sınıra sıfırım.
Через сутички і стрілянину ми не могли спати цілу ніч.
Şu ev benimdir.
З мого будинку чутно,як стріляють.
Sabaha kadar çatışmalardan yatamadık.
Сирійська територія розташована за кілометр звідси, і там постійно лунають потужні вибухи.
Şu yukarıdan top sesleri de top mermileri de geliyor.
Майже всіх мешканців у нашому поселенні евакуювали до сусідніх районів.
Aşağı yukarı yani sınırdan 1 kilometre içeride düşüyor. Burada komple biz boşalttık. Hep köylere dağıldı.
У самій Сирії головні бої точаться довкола Хомса, Дамаска та Алеппо. В останньому армія Асада прагне витурити повстанців із захоплених ними районів за допомогою авіації. Ті у відповідь намагаються захопити військові аеродроми.